Друзі, всім привіт! Дуже давно не були ми на Луцькому авторинку. Зараз приїхали, забираємо свою машинку, покажу в кінці відео, що ми купили нашому клієнту. І дуже багато від вас пропозицій познімати автомобілі в бюджеті 5000$ плюс-мінус. Такий зараз більш ходовий бюджет, люди не хочуть, точніше, витрачати великі кошти, купують машини такі подешевше. Плюс-мінус 5000$. Сьогодні вам показую, що у нас є на Луцькому авторинку. Всіми улюблена Октавія у нас з Німеччини. Другий рік, 1,6 мотор бензиновий, 170 пробіг, 5500. От 150 пробіг — це вже щось нове. Ну, тобто, я так розумію, від німців, другий рік, це 21 рік машині. 21 рік машині, 170 пробіг, це майже там хай, ну хай так навскидку, це по 8 тисяч в рік проїжджали німці, ну щось таке. Ну, так візуально, наче непоганий. Так, і ззаді теж без питань. А от я побачив такий дуже знайомий автомобіль. Opel Astra, 5 рік. Вся целая, состояние хорошее, 4650. Вся целая. Колись, може, декілька місяців тому я щось наподобі бачив таку машину десь приблизно на цьому місці. Я просто хочу подивитись, це вона чи ні? Вся ціла, якщо пишуть. А ну давайте, раз. 162. Ну да, це той самий автомобіль. Бо вся ціла, щось я тільки поставив, вже вона не вся ціла. Ну тут ще добре. Крило добре. Оригінал. А може я помиляюсь, бо та була перефарбована пів автомобіля. Це, мабуть, один і той продавець, бо пише одними і тими словами. Так, це є. Ну, підкрас по передньому крилі є. Далі тут все у нас оригінал. Дивіться, 152, 140, 140, 130, 120, 102. Можливо. Переднє крило. Ну, 165. Я не думаю, що це 188. Це перекрас. І тут такі здуття пішло. Ну, тобто, це те, що побачили. І ось до.
Це те, що побачили просто за хвилину. 4650, п'ятий рік, 1,6 бензин. Без сценіка ми не можемо обійтись. Дуже популярний автомобіль, п'ятий рік, 1,6 бензин, 230 пробіг, 4550. Вся целая. О, где-то мы это уже увидели. Вся целая. На дисках, на зимовій гумі у нас іде. Без круїза, з кондиціонером п'ятиступка. Є дефекти по кузову незначні. Ну, якщо машині 17 років, ми ж не чекаємо ідеалу, правильно? Хто чекає ідеалу, то в автосалон. Ну, такі є моменти. Причому не один такий момент, дуже багато. По кузову питань. Ну, але ціна 4550 за п'ятий рік. Четверта Audi у нас. Іде третій рік, 1,6 бензин, MPI 210 пробіг, 5100. А так ми дивимось, да? Ну, взагалі як тут? Тут пробіг десь 210-230. Ну, всі оригінали, звісно, ну, звісно. Всі оригінали. Колір такий непоганий. Без візуальних дефектів. Не хочу дивитися салон, правда, там я вже тут всі машини пообтирав. Ну, так візуально непогано виглядає, 5000 за третій рік. Шкода Румстер у нас йде 10 рік, 1,4 газ, 217 пробіг, 5200. Мага механіка. Щось упало на задню ліву. Ну, тут по салону. Нового вам нічого не покажу. Це у нас з Києва машина. Точніше, з області, ну, різниці немає. Візуально непогано. 5200 за 10 рік. Щось мало ми сьогодні меганів зустрічаємо, не знаю. П'ятий рік, 1,6, 260 пробіг, 4800, кондиціонер, датчик світла. Кондиціонер просто, ну, його наявність чи його робота, я просто не зрозумів. То, що кондиціонер є, то він скрізь є, а от працюють вони далеко не в кожному автомобілі. Кермо, мабуть, перешивалося, наскільки я можу побачити звідси. Ну, але це не проблема. То там, якщо не перфороване, то воно довго не живе. Ну, так візуально, наче вигляд має. Дача у нас трапилася у нас Сандеро, 8 рік, 1,6 бензин, 5300. 5300. Ну, за 5300 такий автомобіль має бути близько до ідеалу, близько.
Тут я вам нового нічого не покажу, кермо перешивалося, стандартна комплектація, кондиціонер є. Не знаю, працює чи ні, але є. Просто, чесно кажучи, ну, дивіться, ну, є такі нюанси взагалі вони будуть. Просто такі машини можна шукати за 4700, 4,5 можна. Я не кажу, що вони ідеальні, але можна. Це 5300 за 8 рік. Туранчик у нас іде далі. Четвертий рік, бензин MPI, 7 місць, 215 пробігу, 5700. Кермо як нове взагалі. Сидіння непогане, салончик непоганий. З Німеччини, якщо віримо номерам. Ну, транзити вже є, звісно, розмитнено на фірму. Дуже багато таких незначних м'ятинок по капоту, але 5700 за четвертий рік. І такий самий стоїть поруч. У нас п'ятий рік, 1,6 такий же двигун, кліма заправлена 5600, один і той же власник. Тут не написано, що кліма заправлена. <laughs> Значить, який у нас висновок? 186 пробіг, там 215, ціна однакова. Ну, на $100 тут менше. Кліма заправлена. Ну, салончик традиційно, не будемо на це витрачати час. Подивимось зараз швиденько візуально. Візуально. По задньому крилу я трішечки. Давайте покажу вже. Я побачив ще два нюанси. Оцей раз. Цей раз і цей два. Я так розумію, що ще якось чи перефарбовано воно вже було, полізло, не знаю. Ну, тобто, то, що вони не цілі, це факт. 5601, 5602. І далі у нас ще йде гольф. Плюс 1,6 також двигун, 5600, 198 пробіг. Ну, непоганий такий автомобільчик. Візуально. Ну, всі стандартні вони йдуть, що гольфи, що турани, таурани. Ну, все там більш-менш схоже. Ну, це машинка теж візуально непогана. Меган другий, а п'ятий рік, 1,6 бензин, 4650, 193 пробіг. Хетчбек. У нас безключовий доступ.
Дуже мало хетчбеків в Меганах продається. Ну, такий ззаду вигляд. <laughs> Так, да, на любителя, як то кажуть, але люди купують, їздять без питань. Тому тут що кому подобається. Механіка п'ятиступенчата, круїз, клімат, це все є. По машинці 4650 за п'ятий рік. Сандера у нас далі восьмий рік, 1,6 бензин, 5750, рідна фарба, рідний пробіг, все рідне. 1,6 мотор такий непоганий. Традиційно нічого нового не покажу вам. Мені ця машина тільки подобається з одного, що в нього такий дуже великий кліренс, ви бачите? Тобто це такий, як міні-паркетник якийсь. Все більше я не знаю, за що її вибирати. Ну, хтось там простота, розумію, все, я ж не проти. Ну просто мені особисто подобається за рахунок кліренса. Там все простенька машина, нічого без зайвих там якихось наворотів. Досить надійна, але з кузовом можуть бути з часом якісь корозії і так далі. Ну, цей 505 750 за 8 рік. Для порівняння ще один фокус у нас цей на реєстрації, тобто 8 рік, 1,6 дизель, кондиціонер працює, ля-ля-ля, чорний ремінь замінено, ролик помпу, 5500 торг. 5500 торг, зимова гума. Спереду, ззаді літня. Ну так, є незначний нюанс. Тут тому. Ну, на волинській реєстрації з переоформленням проблем не має бути там. Якщо самі переоформлювати, я так, наскільки я пам'ятаю, там 800 чи 1000 гривень це коштує. Ну, то один такий момент візуально побачив, інше все наче виглядає непогано. Зафірка у нас 5-го року, 1,6 бензин, 5700, 217 пробіг. 217 пробіг. З кліматом, так, кермо перешите, зрозуміло, ну, не зрозуміло тільки чому. Подивимося з цього боку, так, кермо перешите це 100%. Ну, так взагалі Зафіра і Зафіра, п'ятий рік, 5699, вибачте. Треба буде викласти за цей чудо автомобіль. Ну, з торгом десь може 5400, 5500 буде. Меган. Другий, восьмий рік, 1,6 бензин, 5650. Коштує, безключовий є, гума непогана.
З Франції автомобіль пригнаний. Ну, салончик збережений більш-менш. П'ятиступенева коробка. Ну, досить таки непоганий варіант. Як мінімум зовні, тому 5650, 8 рік можете розглядати. Passat у нас четвертий рік, 2.0 бензин, 5000 доларів, рідна фарба, пробіг оригінал, підігрів сидінь, відсутність керма. Ну, таке щось там. Який пробіг тут не вказаний. Ну, 300. Точно 300. Ні, вигляд має. Сказати нічого поганого не можу, але кермо перешите. Гума непогана, більш-менш на ковпачках. Ну, досить такий варіант непоганий. Гольф четвертий у нас в універсалі. Четвертий рік, 1.6, 5000 доларів, не фарбована, 221 пробіг. Ну, такий от у нас автомобіль. Візуально мені подобається. Там все у нас нічого нового ми не побачимо. 5000 доларів. Ну, гольфи дуже надійні. Якщо б мене спитали, який автомобіль я б вибрав до 2004 року, хай до 2005, я б сказав би, що це був Volkswagen Golf. Беззаперечно. Ну, якщо ми там в бюджеті 5000 розглядаємо, то я б, мабуть, вибрав цей автомобіль по надійності дуже хороший. Так, Opel Vectra у нас далі. Сьомий рік, 1.8 бензин, 223 пробіг, Airbag 5700, двозонний клімат. На дисках гума, темний колір. Не знаю, переливається на сонці якось і чорний, не чорний, якийсь. Незрозуміло. Але вигляд має дуже непоганий. Ну, все традиційно для Opel тут навряд чи щось вам покажу нове. Ну, так візуально подобається. П'ятий гольф у нас, але четвертого року, 1.4 бензин, 5200. Так, дивлюсь, дуже вже якісь незначні моменти в глаза трапляються. Механіка, салон традиційний.
Камеру самі ставили. Бампер в колір не попали. Ну так, ну яка ціна? Така машина. І тут поруч такий варіант, це взагалі на любителя. <laughs> Picasso 10 рік, 4900 сертифікат, 4900. Ну, просто така машина, що спереді, що ззаді, вона однакова. Якось як на мене, я не знаю просто. Це на такого любителя-любителя, нічого не хочу сказати погано, але ну, ми ж показуємо в бюджеті там 5000, тому цей варіант підпадає в наше відео. Міганчик ще один другий. Давайте, шостий рік, 1,6 бензин, 4650, пробіг не вказаний. Тут десь загубили колпак. Ну, комплектація, я так розумію, що не дуже така хороша, але все, що необхідно тут має бути. Круїз є, клімат є, п'ятиступенева коробка, повна електрика. Ну, бампера до уваги не беремо, що фарбовані, але зовнішній вигляд тут непоганий. І лінзована оптика. У нас в седані. А третій рік, 1,6 MPI, 5100. 160 пробіг. Будь ласка. Ну, оригінал, звісно, чому ні. Оригінал. Ну, седан ліфтбек для вас не принципово, правильно я розумію? Ну, досить непогано виглядає цей автомобільчик. Приємний колір, незвичний, але дивиться непогано. Зафіра 5650, 6 рік, 1,6 бензин, 190 пробіг. Тобто у нас такий стан, семимісна. Зато. Хто б там що не казав, які там дитячі сидушки там стоять, але я вам кажу, що якщо їде п'ятеро дорослих, двоє дітей, ідеально. Просто ідеально. Непогано виглядає 5650 за п'ятий рік. Ще один Passat у нас перший рік, 1,6 MPI, 225, пробіг 4700. Це у нас в універсалі. Механіка. Механіка у нас тут зимова гума, колпаки.
Ну так, по колу обходжу машину, щоб вам була більше інформації по автомобілю, хоча б зовні, да? Ну, це є питання. Ну, це їх болячки. Тобто, ну, така машина, бачите, 5 тисяч десь приблизно буде коштувати. І поруч у нас Тауран. П'ятий рік, 1,6 також бензин, 212 пробіг, 4900, там 225. Ну так. Все класично для Турана. Теж розмитнений на фірму. Раджу всім приїжджати на ринок в Луцьк в четвер. Або ну, в середу, четвер. В середу просто ринок не працює, в четвер. Для чого? Для того, щоб ви одразу могли робити документи, їхати вже з документами. Це так, щоб ви вже, як то кажуть, були вже перестраховані, все у вас вже документи були на руках, бо в неділю, якщо ви приїдете на базар, то тут фірми не працюють. Поїдете на машині, але без документів. Так, у нас далі Сандеро йде, 8 рік, 1,4 об'єм, 5100. 104 тисячі пробіг. Дуже рівненький, я вам скажу. Такий варіант. Є маленькі такі незначні якісь подряпинки отут по дверці, але це взагалі не критично, все загалом виглядає непогано. І ось тут додивився на стиці якраз там трішки ржавчини. Так загалом автомобіль непоганий зовні. Гранд Сценік ще один у нас семимісний, без підкрасів, шостий рік, 5550. З панорамою. Це без люка у нас іде, але безключовий доступ є. Безключовий доступ тут є. У нас тут кліма є. Все є. Мені подобається дуже це Рено за рахунок кузова, що він не гніє, за рахунок комплектацій. Ну, тут немає круїза, але загалом дуже часто тут хороша комплектація, навіть без круїза тут непогано. Повна електрика завжди, ще й тут панорама, ще буває з люком, тому 5550 за шостий рік. Друзі, отакий автомобіль ми ще купили для нашого клієнта з міста Харків. Renault Trafic, 2008 рік. У нас пасажирський варіант, довга база.
Автомобіль у нас 6 плюс 1 по місцях. У нас спереді одне сидіння. Такий здоровий підлокотник у нас стоїть, шестиступенчата коробка, магнітофон, вебаста. Тобто все тут є. Також телевізор. Переходимо в салон. В салоні у нас два сидіння, які повертаються на 360, третій ряд три сидіння, а також у нас є розкладний стіл. Автомобільчик має незначні пофарбування. Так виглядає ззаду. Дуже багато місця в багажному відділенні. Тому цей автомобільчик ми купили за 10 тисяч доларів. У хазяїна був в одних руках на протязі 12 років. Тому, щоб замовити такий або будь-який інший автомобіль, будь ласка, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані. Дзвоніть, питайте, все розкажемо, покажемо. Ну, ось такий дуже чудовий варіант у нас їде в місто Харків до нашого клієнта. Друзі, ще один такий автомобіль у нас поступив в продаж. Mercedes-Benz GL 350, 2012 рік. Автомобільчик у нас повністю не фарбований, на дуже хорошій зимовій гумі. Автомобіль у нас дуже мало їздить, тому люди навіть його не переобзували. Є отакий один нюанс по салону. Бокова нижня підтримочка. Замінюється буквально там за 500 гривень. Машинка у нас на максимальній комплектації з електроприводами, безключовий доступ, семимісний варіантик. У нас вже з панорамним дахом. Так виглядає третій ряд, вже є дисплеї. Машинка не фарбована, але має один такий маленький незначний дефект, який витягується дуже елементарно, без перефарбувань. Кого зацікавив даний варіант, ціна зараз перед вами. За більш детальною інформацією ви можете звертатись по телефону, який зараз буде на екрані. У автомобільчика 328 оригінального пробігу, 20 тисяч назад зроблений капітальний ремонт двигуна. Тобто ні масла не бере, нічого. Ну, ось так він виглядає ззовні, дуже гарний автомобіль. Кого зацікавило, дзвоніть, будь ласка, все вам детально по машинці розкажуть. Територіально знаходиться в місті Луцьк. Друзі, ще отакий автомобільчик у нас буде в продажу, Dodge Dart, 2016 рік. Автомобільчик у нас з Америки, 102 тисячі оригінального пробігу. Звісно, на автоматі. Дуже збережений автомобіль як ззовні, так і зсередини. Має непогану комплектацію. Також знаходиться в місті Луцьк.
Продається по ціні, яку ви зараз бачите перед собою. Доволі непогано виглядає він зсередини, дуже охайний. Якщо вас зацікавив даний варіант, можете подзвонити по телефону, який зараз буде на екрані. Вам люди більш детально все розкажуть по машині, дуже багато чого зроблено. Тому автомобіль взагалі без вкладень. Сів та поїхав. Так, друзі, ще у нас один автомобіль в продажу Citroen Picasso C3. У нас 15 рік, 1,6 дизель. Автомобільчик у нас на роботизованій коробці. Обслугований з панорамним дахом. Дуже гарний стан. Приганявся також для себе. В рідній фарбі. Нічого не фарбувалося абсолютно. Машинка дуже достойна, як для свого віку. Зараз їздить дівчина. Продають машинку в зв'язку з виїздом за кордон на постійне місце проживання, тому вирішили розстатися зі своєю красунею. Вартість даного варіанту $8500. Всі питання можете задати по телефону, який зараз буде на екрані. Дзвоніть, питайте, люди вам все детально розкажуть. Машинка дуже варта вашої уваги.